Молитва про визволення з-під влади поганої людини. Господи Боже, Ти мій Творець і Отець. Ти знаєш, що для мене добре, і прагнеш мого щастя. Приходжу до Тебе просити допомоги. Дай мені стільки сил і відваги, щоб я не піддавався впливові поганої людини. Навчи мене самостійно приймати рішення і брати за них відповідальність. Допоможи мені переконати самого себе, що зможу думати і діяти незалежно. Нехай Дух Святий дає мені силу і світло. Обдаруй мене, Господи, мужністю, щоб, користуючись дарами, які вислужив на хресті Твій Син, я був собою. Хочу бути підданим Тобі і тільки Тобі, бо знаю, що тільки тоді буду насправді вільним. Довіряю Тобі, Господи, себе, моє життя. Амінь.